І всім привіт! З вами знову BeyShow, і сьогодні я представляю вам перший огляд у дві тисячі двадцять третьому році на аніме про футбол під назвою «Синя в'язниця». Насправді воно мені навіть більше сподобалося, ніж Аасі, на яке я вже робив свій огляд. Ну що ж, перед початком відео я як завжди попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому ролику і написати будь-який розгорнутий коментар задля просування цього відеоролику. Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть російським окупантам! Синя в'язниця – це нове японське аніме в жанрі спорта сьонен, створене студією вісім біт, яка, до речі, зробила свого часу досить популярне, коли я переродився слизом. Сюжет полягає в тому, що Японська асоціація футболу, типу як у нас УАФ, розмірковуючи про стан японського футболу, вирішила найняти нового головного тренера на ім'я Джінпачі Его. Він, в свою чергу, націлився нарешті перемогти чемпіонат світу з футболу, тобто обрав собі майже непідсильну задачу, коли там грають такі команди, як Бразилія, Англія, Іспанія, Аргентина. Для цього він вирішив знайти найкращого молодого форварда, що буде егоїстичним та матиме жагу до забитих м'ячів. Тобто він вважає, що якщо в країні буде один сильний нападник, що стане зіркою світового футболу, то ти вільно переможеш чемпіонат. Напевно, він не здогадався, що цей форвард може в будь-який момент зламатися, та й в цілому перемагає команда, а не один гравець. Якщо б його логіка працювала б в житті, то Україна вже повинна була перемогти не один мундіаль разом із Шевою, та й Польща також з Левандовським. Ну добре, не буду так придиратися. Отже, щоб знайти найкращого молодого форварда, тренер засновує синю в'язницю, тюремну установу, де триста талановитих нападників середніх шкіл Японії протистоять одне одному. Єдиний, хто пройде всі етапи в'язниці, стане новою зіркою світового футболу. Ну а всі решта назавжди втратять право виступати за національну збірну. Ну ми вже говорили, що цей Его не надто розумний чоловік, адже якщо хтось з форвардів, що покине в'язницю, різко спрогресує та переїде до топ-чемпіонату, як, наприклад, серія А, Ла Ліга чи А П Л, і його не будуть викликати до національної збірної, то вболівальники Японії винесуть скоріше тренера та всю асоціацію футболу. Адже японських топ-футболістів не так і багато, тож треба триматися за кожного таланта. Головний персонаж синьої в'язниці – Ісагі. Його головна особливість – бачення поля та удари в один дотик. Насправді я не можу сказати, що він схожий на типового форварда. Як на мене, це швидше центральний атакувальний півзахисник чи вінгер. Ісагі став одним з учасників синьої в'язниці і потрапив до команди Z.
До речі, мангака та студія анімації виправили цю літеру через расистів, що вторглися на нашу землю. За це їм, звісно ж, повага. Там він знайомиться з іншими форвардами, що мають ту ж саму мрію, що і він. Але все ж їм доведеться працювати разом попри егоїзм кожного, щоб втриматись в синій в'язниці. Декому з них навіть довелося тимчасово змінити позицію на воротаря. Перший з команди протагоніста, що має дуже важливу сюжетну роль, Бачира, це форвард, що має ідеальний дриблінг. Вважаю, що він, напевно, найсильніший з цієї команди. Також він став найкращим другом для головного персонажа. Наступний герой Чигірі – швидкий нападник, який вже пережив за свою коротку футбольну кар'єру пошкодження хрестоподібної зв'язки коліна. Хто розуміється в футболі, знає, про що йде мова. Це найстрашніше пошкодження для кожного спортсмена. Наприклад, не так давно Шапа його отримав, тож бажаємо йому і іншим, кого спіткала така доля, якнайшвидшого одужання. Чигірі через своє травмування має тепер фобію повторно це пережити. І останній важливий персонаж Кунігамі, типовий статурний нападник. Решта швидше ноунейми, які не мають великого впливу на сюжет, але більшість з них все ж розкривають. Наприклад, Куон виявився зрадником команді, а цей ноунейм – це типовий Кіяма, тобто слабак друг головного героя. Ще для мене досить цікавий дует в іншій команді Мікаге та Нагі, останній це взагалі імба, неначе мій латвійський персонаж з FIFA двадцять два. Як підсумок можу сказати, що це дуже цікаве аніме про футбол, що має багато відповідної термінології. Планується двадцять чотири серії, половина з них вже вийшли. Як на мене, це найбільш деталізоване аніме про цей вид спорту, що я дивився. Рекомендую кожному, якщо ви, звісно, цікавитесь футболом. А якщо це так, то тримайте питання. Напишіть в коментарях топ п'ять своїх улюблених футболістів в реальному житті. Мої п'яте місце Роман Яремчук, четверте Олександр Зінченко, третє Микола Шапаренко, друге Михайло Мудрик і перше Андрій Ярмоленко.